Радуйся, небо й земля, син Божий народився.
У Саджавці вже багато століть існує стародавня культурна традиція драниця. Достеменно ніхто не знає, коли і за яких обставин було започатковано такий колоритний звичай, який сьогодні, без сумніву, є культурною родзинкою Саджавського Різдва. Мотиви драничаних колядок перегукуються із древніми дохристиянськими.
З Різдва на збора, як кажуть у нас в селі, відбувається така стара коляда, вона також споконвічна, це є драниця, ми її називаємо в селі драниця, це є парубоцька коляда, яку хлопці водять до дівчат. Вони збираються у компанії по, по вісім, по десять, по п'ятнадцять, як може бути п'ять, залежно вже від хлопців. І вони до незаміжніх дівчат водять драницю. Цих драниць, колядок таких є досить таки багато. Є колядка під хатою, ой чи дома-дома, це для газди розбудити, це є для гречної, коли в хаті одна гречна є ой у саді саді, коли в хаті дві гречні, це є ой по горі горі.
Аматори з колективу «Берегиня» демонстрували присутнім не лише драницю.
Сьогодні готували цілий обряд, щедрівки, колядки і на Йордан, як у нас це празднують. Це ми відшуковували старих, як діди <laughs> наші колядували бабки. І ми там шукали ці колядки. Якби колектив у нас створився якби так спонтанно.
Давай, на що? На кури, на качки, давай. О! На корови. Ловіть! О, О, є, буде коровка, так, молода газденька, ти годна коло неї ходити.
О, є.
А тепер, діточки, ви лізете під стіл і файно куткудакаєте, аби вам, аби не, нам кури велися.
Тож аматори під час виступу розповіли про ще одну традицію, притаманну Саджавці.
Ходять з вечерею до своїх рідних, до батьків, до, до бабусів, до дідусів, хто куди. Тобто і похре... і так, так, вечерю беруть з собою. І похресники. Наскільки я знаю, мають ходити і похресники. Якби від старих дідів, то похресники мали ходити до своїх хресних батьків, носити вечерю.
Також аматори привезли на черговий показ і відзнятий у селі фільм «Криваве Різдво». Це був останній показ із різдвяного циклу, який організовували у міському управлінні культури. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».